В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Прекрасна подія описана в цьому епізоді Святого Письма, який ми заслухали. І чудова людина є головною дійовою особою. Сліпонароджений чоловік, який виявив таку душевну силу і таку високу мудрість, і чого від нього, звичайно ж, не чекали найбільш вчені і шановані в його оточенні, в його народі. Тяжкий жереб випав цій людині, цьому чоловіку, який народився сліпим. Кожен з нас навіть не може цього уявити. Той, хто бачить добре або частково добре, проте все рівно бачить. А людина ніколи навіть не уявляла про ті всі категорії, які для нас є цілком буденні. Слова, які ми вживаємо в повсякденні, описуючи якісь предмети, для цього чоловіка були дуже розпливчастими. Він щось міг, щось міг відчути на дотик, на аромат і так далі, але не міг це уявити, як воно насправді виглядає. Я неодноразово вже говорив в проповіді, згадував ці події, коли ми можемо зараз подивитися десь в якомусь, на якомусь порталі типу YouTube, побачити, як люди, які бачать, але бачать кольори не вповні. Як правило, частково червоний колір вони не можуть бачити. І світ навколо них такого буро-зеленуватого сірого кольору. І чоловіки, дорослі чоловіки, яким за сорок, починають ридати як діти, тому що сучасні технології дозволяють вдягнути окуляри, які вам покажуть той світ, який він є насправді. І настільки люди, не ті, які ніколи нічого не бачили, бачили все, але не бачили у повній ту красу, яку сотворив Бог, в тому, в тому всьому буянні фарб. І дорослі чоловіки плачуть, як діти. То що можна сказати про того чоловіка, який ніколи нічого подібного не бачив? Таких людей ми називаємо людей з особливо, люди з особливими потребами, люди, які неспроможні, або більш грубе слово, яке ми вже сприймаємо як інвалід. Тобто людина, яка не може щось, яка неспроможна. Фізична інвалідність нам зрозуміла, але набагато частіше в повсякденні, друзі, ми зустрічаємо інвалідність духовну. І ми її не сприймаємо так само, як сприймаємо інвалідність фізичну. Ніхто з нас не стане, ну принаймні здорова людина, не стане сміятися з якогось каліки, який не зможе пробігти з нами стометрівку, бо він взагалі не ходить. Ніхто з нас не стане сміятися. Ми розуміємо, що людина справді не може. Але є ситуація, коли людина зробила себе або зроблена такою, яка не здатна любити, яка не здатна зрозуміти, яка є жертвою якогось впливу, або її не любили батьки, або вона попала в таке середовище, де її це розівчили робити, і вона просто виживає як вовк.
І це теж інвалідність, браті і сестри. Та, яку зустрічаємо ми, особливо сьогодні в Україні, набагато більше. Бо хто до нас прийшов? Я насправді вважаю наших ворогів інвалідами, які не розуміють того, що відбувається. Так, вони, може, жертви їхньої пропаганди. Але ви знаєте, якщо хтось мені буде внушати, що я можу брати в магазині все, що захочу, просто так, і я в це повірю і так зроблю, то закон, він врахує якісь пом'якшення. Але я все рівно буду винний перед тим законом. Тому той, хто не бачить правди з будь-яких причин, відповідальний все рівно буде. Я не говорю тільки зараз про росіян. Я говорю про набагато, можливо, буденніші речі, зокрема. Тому що ми зустрічаємося в різних ситуаціях, чи то в своїх сім'ях, чи то своїми стосунками з батьками, можливо, в когось батьки авторитарні. І ми не зустріли тої любові, яку мали би зустріти. Чи були інші якісь ситуації з нашими оточеннями, чи з нашими колегами, чи з нашим керівництвом, коли людина не розуміє. Так, у нас є найголовніше питання. Хто буде виступати мірилом істини? Чи що буде істиною? Тому що всі ми суб'єктивні. Кожен з нас хоче щось краще для себе і не завжди звертає уваги на оточуючих. Але насправді, як християнин, я щиро вірю в те, що істина висловлена в Святому Письмі, особливо в книгах святих Євангелій. Тому що Христос говорить про ту істину, з якою створений цей світ, бо сам Він є істиною. І говорить не про те, що знає, а про те, що є насправді. І тут велика різниця. Тому що правда в кожного своя, а істина одна єдина і панує над усім. Як нам дізнатися, чи ми хочемо щось зробити по правді? Мені здається, найголовнішим критерієм буде намагатися зректися від якогось прагматизму. Якщо ми не переслідуємо користі для себе, а переслідуємо, власне, лише допомогу ближньому в той чи інший спосіб, то це важко назвати гріхом. Звичайно, ми можемо і помилятися, бо ми можемо щось не враховувати, бо всі ми люди. Всі ми люди. Але велика перевага людського суспільства полягає в тому, що соціум здебільшого в дев'яносто п'яти відсотках завжди дасть відповідь, наскільки праві чи неправі ми є. Бо така велика кількість людей, як правило, не помиляється. І знову ж таки, не завжди. Тому що і колись німецька молодь щиро вірила в те, що робиться на фронтах Другої світової війни, і далеко в тилах це теж справедливо. І ми бачимо, що це не так. І бачимо і те, що відбувається сьогодні в Україні, знову ж повторюсь, і бачимо, що це не завжди так. Проте суспільство і наступні покоління, як правило, завжди бувають справедливими суддями. Так, ми можемо до цього не дожити, але знову ж таки, з того, що вже є під рукою, нам залишається тільки правда Божа, тільки та істина, яку Він нам приніс, яку Він нам сповістив і більш того показав на власному прикладі. Інколи я думаю про категорію Бог. Навіть не хто це такий, а що це таке.
Це щось вище відносно нас. Це те, що ми можемо наділити якимись особливими якостями, всемогутності, вічності, але не обов'язково милості. Ми бачимо історію людства, бачимо ті всі культи, які існували впродовж тисячоліть. І далеко не кожен Бог виступав як милостивий. І християнський Бог в тому плані дуже вирізняється, він інший. Він не просто сидить на небесах і посилає нам свої заповіді, аби ми їх смиренно виконували дотошно. І ми відчуваємо свободу, ми можемо не робити, не виконувати ці заповіді. Звичайно, ми маємо обіцянку і кари за це, але часто до нас це не доходить. Часто. Не завжди, але часто. І нема ні одного такого Бога, який би показав, як треба робити це. Не просто дав заповіді, а просто прийшов і показав, як це робити. І тому таємниця приходу в світ Христа – це найбільша радість і найбільша надія всього роду людського. Христос, будучи Богом, який створив цей світ, став одним з-поміж нас. І маючи юридичну владу зажадати від нас будь-чого, Він забажав все-таки отримати собі і моральну владу, владу морального авторитету, морального дороговказу, який прийшов і показав на власному прикладі, як треба будувати стосунки одне з одним. І такого Бога в історії ми не знаємо. І інколи я кажу, якщо Бога не було б, його варто було придумати саме таким, яким є Бог християнський. Бог не є Бог християнський, це невірне формулювання. Бог є Бог для всіх. <clears throat> Тільки чи ми приймаємо Його як свого Бога? Але я щиро вірю, що кожному з нас потрібна Його допомога, незалежності від того, чи є ми християнами, чи не є. Допомога Божа і Його правда потрібна кожному з нас. Тому, браття і сестри, коли ми бачимо якусь несправедливість, ми завжди себе повинні ще запитати при тому, наскільки людина здатна оцінити об'єктивно, що це несправедливість. В якому сенсі? Та, яка робить, я маю на увазі несправедливість. Бо інколи, на жаль, людина не здатна. І тут в нас це підштовхує до якоїсь певної пошуку милості, пошуку не гордості сказати: Господи, дякую тобі, що я не такий. Ми не дякуємо за те, що ми зрячі, але з іншої сторони дякуємо, тому що наступної миті це може просто зникнути з нашого життя. Чи то зір, чи то здатність відчувати смак, чи запах, будь-що. Воно може просто зникнути, особливо в ці дні війни. І тоді ми дуже чітко відчуємо, що ми дуже крихкі, попри те, попри всі наші здобутки. Що я веду, до, до, до чого я в кінці кінців веду, браті і сестри?
Питання полягає в тому, що ми повинні бути вдячні Богу за те, що маємо. Вдячні Богу за те, на що ми спроможні. І одночасно шукати певного виправдання для несправедливості, якої ми бачимо в світі. Не будь-якою ціною, а сказати, що інколи, на жаль, люди не розуміють. Можливо, вони би і хотіли кращого, але не розуміють. Це не завжди так, я підкреслюю. Але та людина, яка справді шукає чогось кращого в цьому світі, вона здатна на більше. Здатна своїм прикладом привести свого ближнього до розуміння. Бо кожному з нас хочеться добра. І дуже рідко до кого з нас доходить, якщо нам поставлять ультиматум і змусять нас щось зробити. Бо наша правда полягає в тому, що Христос прийшов і смиренно показував ту правду, а не нав'язував її силоміць. І коли його не розуміли, він також це сприймав. Тому в кінці кінців ми доходимо до того, що взірець в нас лише один – сам Христос. І лише вивчаючи Святе Письмо, вчитуючи всі слова, які Він сказав, в ті приклади, які Він показав, ми можемо знайти дороговказ, де справедливість, де істина, де чесність, де пошук гармонії, де все те, що зробить наш світ кращим вже сьогодні. Амінь.